Добрий день, мої любі друзі, мої гуртківці! У цей прохолодний день листопада від всього серця хочу привітати вас з нашим святом, святом рідної мови.
Кожного року 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято, День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молилися та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув всесвітню славу, взявши участь у літописанні Київської Русі і залишивши світу неоціненний скарб – повість минулих літ. Назву «українська мова» вживали, починаючи з XVI століття, на позначення мови українських земель Речі Посполитої. Однак до середини XIX століття основною назвою мови, що тепер зветься українською, було поняття «руська мова». Це почало вносити плутанину від моменту приєднання України до Московії та згодом Російської імперії, оскільки росіяни у XVIII столітті почали позначати свою мову схожим прикметником «русский язык». Після певного періоду вагань, під час якого мову України намагалися відрізняти від російської за допомогою різних назв, поняття «українська мова», зрештою, поступово перемогло у всіх українських регіонах. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Крім України, вона поширена також у Білорусі, Молдові, Польщі, Словаччині, Казахстані, Канаді та інших країнах, де мешкають українці. Українська є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мовців та входить до третього десятка найпоширеніших мов світу. З погляду лексики, найближчою до української є білоруська мова – 84% спільної лексики, потім польська – 70% і словацька – 68% спільної лексики.
Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялася Україна. Нині українська мова має державний статус. У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. А зараз декілька цікавих фактів про українську мову. Українці – сильний народ, який вміє за себе постояти. Про це свідчить словник синонімів, у якому найбільше синонімів, аж 45, має слово «бити». Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду. Починаючи з XVIII століття, в українській мові використовувалося до 50 різних систем письма. Тому за кількістю орфографії українська мова перевершує навіть найскладнішу – монгольську. Українська мова має напівофіційний статус США, штат Іллінойс. До округу входить Чикаго разом з передмістями. Найдовше слово в українській мові – дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Назва хімікату для боротьби з шкідниками складається аж з 30 літер. Івана Котляревського недарма вважають основоположником нової української мови. Офіційно вважається, що саме після видання його «Енеїди» наша мова була прирівняна до літературної. Значна кількість українських слів прийшла до нас ще з часів трипільської культури, про що свідчать топографічні назви, народні пісні дохристиянських часів та значний слід у древньоіндійській мові – санскриті.
Отож варто докладати зусиль, аби українська мова не тільки зберігалася, але й розвивалася. Нею варто розмовляти, писати, послуговуватися будь-де, адже вона наша рідна мова. Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі, не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла б відкритися ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша? Слів у мови мільйон. Вибирайте найкраще, кожне з них лиш торкни, як струна виграва, зрозумілі, вагомі, і усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Тож спілкуємось солов'їною. До побачення, мої любі!